Ну що ж, я все-таки не втримався і поміняв диски. Вигляд машини, звісно, змінився досить в хорошу сторону, блін. Передній, блін, можна сказати, майже з аркою. Задній чуть-чуть, чуть-чуть, типа, чуть-чуть за аркою, небагато, блін. Ось, грубо кажучи, колесо, блін, я не знаю, скільки там, блін, ну на ноготь, блін. Думаю, що проставок ставити не буду. Блін, ну, а ззаду вообще, конечно, виглядає, ну, просто потужно, блін, реально, просто потужно, блін. Мені, пацани, конечно, подобається. Я думаю, добре, що я взяв сірі, а не чорні, тому що вони не зливаються. І умова того, що арки я не хотів би красити в білий колір. Можливо, тепер ще прийдеться поміняти все-таки поріг, щоб був з алюмінієвою вставкою. Думаю, що, можливо, також буде виглядати досить непогано. Ну і щоб, звісно, помити її, блін, взагалі було б чітко.